Доброго ранку, шановні українські аграрії. Напевне, Світлана з півдня. А що сіяти? Пшениця плохо вродила, ріпак перекультивірували, кукурудза не родить 10 років. Світлана, дивіться, я кажу, біль вашу розумію, півдня розумію. Ось місяць без дощу теж така сама історія. Ну, як кажуть, не така глобальна, як у вас, але повірте, коли немає дощу, то однаково вже, як кажуть, ну, якщо воно не росте, да, геть вже нічого немає. І ти там хоч три рази будь найкращий агроном. Дивіться, яка історія. На півдні у нас дуже все критично. Через те, що Каховське водосховище злили, да? Те, що, як кажуть, змінилися повітряні маси через це, зрозуміло, така кількість води випаровувалася, були якісь повітряні маси, які притягували дощі і так далі. Зараз Каховського водосховища немає, цих повітряні маси не притягуються, плюс війна, плюс все міняється, всі потоки, ну просто якийсь капець. Будемо надіятися, що це якась катаклізма, да? Але наступного року я вам точно не рекомендую сіяти соняшник. Чому? Тому що за 2 роки вашої посушливої історії, яка є у вас, у вас немає в метровому шарі ґрунту води, а ну, якби рослина розвивається за рахунок того, що є в ґрунті волога, а не за те, що там весною випаде. Тобто коло культур, які ви можете сіяти, воно обмежене. Це не те, що я там хочу сказати, що вам, ну, звісно, кукурудзина для півдня вже ніяк. Далі, друга історія. Що ми можемо? Знов таки дурне совітувати пари. Так, дорого, треба рахувати. Друге, там ріпак, пшениця, горох, озимий чи ярий, вам вирішувати. Я пропоную ярий, щоб ви менше ризикували. Льон, нут, не знаю, ну, технологія така собі, ну, і скільки ви будете мати. Тобто ті всі культури, які ви будете отримувати в червні місяці, це ваші культури. Всі культури, які закінчують вегетацію там в липні, в серпні, в вересні, то не ваші культури. Принаймні зараз, коли є криза. Знову таки пшениці треба сіяти. Сіяти пшеницю хоч щось дасть. Ну, горох, да. Ну, от я за горох, наприклад. Тому що наші навіть в Дніпрі у нас по суші, посуха була там у нашого партнера, і воно там до 3 тонн дало. Так що на 2 тонни можна розраховувати. От така дурна історія, і умнішого посовітувати, навряд чи вам хтось щось посовітує умнішого. Можливо, сорго, ну не знаю, чесно, теж така історія, тому що проблеми там з об'ємами, з білим, червоним, а нам сьогодні біле треба, завтра червоне, теж є історія така різна. Але культури обмежені, сійте озимі або ранні ярі, і все. Тримайтеся, успіхів вам, успіхів нам усім.